Так, усім доброго дня. Так як у нас тепер сезон закруток, знову <clears throat> даю вам рецепт аджики. Рецептів аджики є дуже багато. Дуже багато пребагато. І з сливками, і, ну, різна прирізна. Я цей рецепт роблю, я вже не пам'ятаю, скільки років. І дуже багато рецептів аджики я робила, але цей рецепт мені подобається саме найкраще. Він самий смачніший, самий простий, щоб його робити. І дуже-дуже мені подобається. Дивіться, що. Ще хотіла подякувати за лайки, за коментарі. Дуже вам вдячна за довіру, за те, що вам подобаються мої рецепти. І буду старатися, поки я вдома, більше рецептів вам дати, щоб ви могли готувати. Хоча рецептів є дуже багато, дуже багато. Ну, так як я багато рецептів, я різні салати ото не кручу такого різного, багато різного, бо в мене то не їдять. Саме таке, що подобається, що смачне, що смак нам підходить, ото ми закриваємо. Дивіться, що нам треба для цього. Помідора, яблука. Яблука у мене з шкіркою. Перець солодкий любий, червоний, зелений, жовтий. Це є червоний, просто він не пристиг. Грубостінний, бачите. Олія, чесник, сіль, цукор, морква і 4 штучки перцю. Пекучого у мене почищений. О. Це все, що нам потрібно для аджики. Зараз ці всі овочі, чесник, помідори, яблуко, моркву, перець, солодкий перець, це все буде ся молоти на м'ясорубці. Це все перемелиться, і ми далі з вами продовжимо. Так, дивіться, це Назар мій все змолов повністю. Перець можете брати червоний, то вона тоді буде червоніша, але то нема потреби, вона колір і так дістає і так. Тут у мене сіль, цукор, олія. У мене було по мисочках, я просто сипала все разом. І висипаємо це сюди. Зараз перемішуємо і ставимо це варити на 2 години. Але на маленький вогонь. Дивіться, що я скажу. Аджику я готую. Вона у мене може варитися і півтора навіть години, не дві. Це залежить від того, яку ви хочете густоту тої аджики. Щоб вона була чим більше густіша, то треба довше варити. Не хочете сильно густої, значить, варите її там півтора години. Я вару практично майже, ну, рідко коли, півтора, 2 години. Воно легонько вариться, я вам покажу. Вона у мене прокипить годину. Я подивлюся, як вона википить засильно.
І підключу, вам покажу. І тоді точно скажу вам, якщо вирішу вже закривати, то точно вам скажу, скільки я варила часу, і ви подивитесь, яка вона загуста. Все, ставлю варити, буде варитися, почне так з годину провариться, підключимося. Так, дивіться, я казала, що покажу вам, як варилося годину. В принципі, хто би хотів, то може вже собі закривати. Але воно мені зарідке. Я хочу густішого. Значить, ще воно зараз буде в мене варитися. Ну, півгодини точно. Будемо бачити. Бо якщо 2 години, то буде, я бачу, що буде дуже густе. Таке, що можна маслом намастити хліб і поставити зверху аджику. Може, кажу, можете робити таке. Дехто робить собі це як приправу до зупи, там, до чого хоче. Півгодини точно ще буде варитися. Звариться, я вам покажу тоді. Так, дивіться. Варилося воно у мене не цілих 2 години. Отаке загусте, була повна ця каструля. Виварилося практично половину. Ви можете варити ще, як хочете густіше, а можете варити отак десь приблизно, щоб було рідше, так я вам показувала. Це вже залежить від вас, як ви хочете. Банки у мене простерилізовані. Я не кидаю в банки. Зразу не стерилізувати я це не буду. Воно ні стріляє, ні нічого. Баночки понакладали, кришкою закатали, перевернули і все. І воно буде стояти вам нічого. Мені дуже подобається ця аджика, тому що вона, ну, супер. Змолола все в каструлю, змішала, поставила, воно зварилося, в банки розклала, кришку закатала і забула. Все. Головне ходити помішувати обов'язково, щоб воно не пристало. Це так, то я мішала, то Назар мішав, бігали. Гляньте. Супер. Ну, гаряче. І так всі баночки я буду закатувати. Скільки у мене вийде баночок, я розкидаю, закатаю і підключимося, подивимося просто з цієї порції, що я вам напишу, щоб ви знали, скільки вийде баночок.
Так, дивіться, вийшло у мене 7,5 баночок, чуть більше, як половина. Це ми лишимо їсти. З цієї порції, що я робила, я вам напишу. Виходить 7 півлітрових баночок з половиною. Так що беріть, пробуйте. Дуже смачна аджика, справді дуже смачна. Намастили масло, хліб, на хліб і дали аджику, добре, або навіть саму аджику. Хто посту дотримується, взагалі супер. Беріть, пробуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і до нового відео.